У хорошої хазяйки хата то повна чаша. Серед лісу під Києвом добудувала свій маєток Тіна Кароль. Подивимось, як живе співачка. Hello. Hi. Good afternoon. I'm Katya. Nice to meet you. Nice to meet you. Where's Tina? She there? Okay, thank you.
Вітаю тебе, Катюша.
Привіт, привіт.
Нарешті ти в мене вдома.
Дякую дуже тобі за запрошення. Ми говорили про цей будинок, ну, ніби вічність. Це такий середземноморський стиль і трохи англійський. Чим ти керувалася, коли облаштовувала?
А тільки своїм почуттям прекрасного.
Це твої ідеї.
Тіни. Це все мої ідеї.
Починаючи з плитки і закінчуючи ось цими вазонами на стінах, так?
Так, насправді так. Цей ангелочок, він був з самого початку, і це його ще Євген тут поклав, і він так і залишився тут. І він охороняє наш будиночок. Ну от, ми вдома.
Розповідай.
Це благословіння для того, щоб все в нас вдома велось, все було гаразд.
Я можу уявити, що для дівчини, яка взагалі займалася будівництвом, кожен куточок, колір стін, кожна картина, кожна плиточка – все це особливе.
Так. Все виважено. І найголовніше, я для себе поставила ціль не купляти дорогі меблі. Ну це просто от,
Аби змінювати весь час.
по-перше, можна змінити, воно не набридає, так?
По-друге, можна пофарбувати.
По-третє, може якось познущатися, там, дитина вдома, вона може щось там розбити, ще щось. І я вважаю, що дорогі меблі, ну не знаю, вони якось додають віку. До речі, це залишилось від моїх робочих. І якщо ти не боїшся, можеш запалити, будь ласка.
Ух ти!
Ми тут зробили такий фокус-покус і не б'є током.
О, це для сміливих гостей.
Ти знаєш, от жінки не бояться, всі чоловіки, це в мене перевірка на вшивість.
А чоловіки бояться? Да?
<laughs> Ну йде. Кухня з дзеркалом господині, ніби.
Ніби так схоже, що готують тут дуже рідко. Ні?
Ні, ні, а де він готується? Він же ж тут в мене годується, Веня. Це я охайна така, це я, ну, насправді, я не люблю бруд. Не люблю, коли не прибрано, нічого зайвого.
Нічого зайвого.
Немає зайвих предметів, які би там мене... <laughs> Він говорить.
Так може і серце зупинитися.
Аркаша, Аркаша, курочка. Аркаша хороший, давай. Говори щось.
Він розмовляє.
Це наша пташка, це Жека мені подарував її на мій день народження. Я дуже просила таку пташку. І він вміє говорити.
А пісні Тіни Кароль співає?
Ні, ще так наді мною ніхто не знущався.
Ти готуєш?
Я готую, звісно. Всі прибори, все тут є всередині. Якщо, ну, тут, звісно, тут живуть, Катя.
Ну, тому що в тебе є помічники, вони нас зустріли.
<laughs> Бачиш, тут все є.
Ти нам розповідала колись про те, чим вони тобі допомагають.
Ні, вони не готують. Це дуже непроста історія, як вони взагалі тут опинились. І якщо ти пам'ятаєш, ну там взагалі дуже багато повенів завжди на тих Філіппінах, якісь там землетруси, ще там ще щось. Така погана сейсмічна зона. І оголошення про те, що сім'я, яка втратила там будинок від повені, я знайшла в інтернеті. І вони дуже щасливі, що чомусь допомогла, врятувала і дала роботу, і вони живуть, у них окремий будинок. Вони не готують, він садівник, вона допомагає прибирати в будинку. І слідкує за моїм концертним вбранням, і допомагає мені саме там з одягом.
Покажи, що в холодильнику у зірки.
Давай. У мене є вареники, які готувала Женіна мама. Для тебе спеціально, вони там на столі вже. На пару, на кефірі, спеціально зроблені для тебе. Це мама Жені хотіла показати себе як господиню і просто тебе пригостити насправді.
А, як приємно. Ага.
Ну, це наш торт любимий. Ти що тут?
Ти їш торт?
Ні, ні, то Веня їсть.
Веня? А що ти їш?
Веня, ну. Мені ось Женіна мама зробила таку телятину, бачиш.
А я так... Мама Жені тут тобі допомагає.
Вона нам на вихідний передає якусь готову страву.
Приїздить. Це вітальня, так?
Так, це вітальня, камін.
Це особлива гордість, я так розумію.
Це особлива гордість, тому що ми взяли, значить, такий, знайшли один, ніби я зараз модно казати, вінтажний, да, просто старенький зразець, і віднесли хлопцю, який займається керамікою. Перероблявся 3 рази. І ні, його не могли скласти тут нормально.
Тобі все щось не подобалося.
То він не поміщався, корона була дуже зависока. Потім ми її підрізали. Потім той дим йшов до хати, приходив інший димар, розумієш?
Як часто ти розпалюєш?
Рідко, тому що, ну, знаєш, це ж треба з кимось сісти, посидіти коло нього. Ну, рідко.
Ходімо далі.
Угу. Хочу вам показати оцей куточок. Це, як це сказати, уліка чи що, що ми були одружені таємно на Мальдівах.
А що це? А, це з мальдівського весілля.
Так, тут написана і дата, 2008 рік, 15 число. Це була, знаєш, така дівоча мрія, Мальдіви. Білий пісок, голубе море.
Одружитися на Мальдівах. І Євген тоді здійснив твою мрію.
Пропонував, та, мрію. Так.
А ці келихи з весілля вже
Це ж з весілля наші келихи. Це, ну, наш рушничок, на якому ми стояли, це свічки, це його подарунок.
рушник.
Це Веня був, коли маленький, його хрестили. Це про нашу сім'ю, а це про наше весілля. Тут відкриваєш, і тут.
І тут фотографії з весілля.
Так, тут щасливо.
Це кабінет Євгена. Зараз це вже Вені кабінет. Він мав бути спланований інакше, але так як тут дитина в мене вже вчиться, то бач, там ноти.
Угу. Це Євгена колекція? Оригінальна.
Зараз це особливо така.
Так.
Це також його колекція, це Че Гевара. У нього така була холостяцька його квартира до знайомства зі мною. Оце все з тієї квартири. Венін поверх, я так тобі скажу.
У Вені є власний поверх у будинку.
У Вені є поверх. Це наша дошка, на якій ми пишемо один одному послання.
Веня.
Веня любить. Оце він же нам путає.
Любить.
І дивись, що пише. Віку.
А Віка хто така?
Віка то є його пасія, розумієш? Не маму він, не бабцю, він же Віку любить, розумієш?
Це скільки йому років зараз?
Маленький шкет, 6 років.
6 років він вже любить Віку.
Віку там.
Це ігрова.
Ігрова. Щоб ти розуміла, це він сам так складає, це він сам так складає, в нього все ідеально має бути.
Це прям царство Вені.
Все пораховано. Я кажу, поділися з дітьми. Я ще цим граюсь. А цей тобі потрібен? Ні, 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 це він ж ти не розумієш. Це віддає, але так.
А віддає іграшки якісь? З боєм, як всі діти.
<laughs> З боєм. У мене є гордість, я знущаюся завжди з санузлів. Будь ласка, йдемо. Ця саме дитяча ванна. <laughs> Це графіті, так. Йому дуже подобається, він розглядає малюнки, і от така вона ніби crazy.
Якщо колись ти прокинешся і побачиш на будинку графіті, то ти не дивуйся. <laughs> Це Веня.
Нормально, нормально.
Це Веня надихався з дитинства плиткою у ванні.
Ну так, от така вона. Бух. Так, ідемо нагору. Це моя кімната.
Ти живеш на горі, як Карлсон. І одразу ванна.
А це мій рояль.
Можна тільки уявити, як він сюди потрапив.
Катя, <laughs> бачила ці сходи, так?
Я бачила ці сходи, як потрапив сюди рояль.
І ці двері ти бачиш, так?
Частинами.
Ні. Значить, стояли 10 чоловіків, говорять, це неможливо. Я кажу, він має бути тут, ось тут. А вони говорять, це неможливо. Я кажу, неможливого не буває для людини з інтелектом. Так, що маємо робити? Пішли туди, дивимося, дивимося. Так, кажу, знімайте сходи. Як знімаєте сходи? Кажу, так, знімайте сходи, все, демонтуйте. Знайшла тих, хто ризикнув разом зі мною, і вони підняли рояль. Потім настройщик тут сидів, крутив. Як? Тут вода, тут ви будете плавати, тут у вас рояль, він розстроїться. Кажу, та не розстроїться. Хто тут буде плавати? Кажу.
Це така Біблія в мене. Я колись її повезла. Думаю, ну візьму з собою. Потім я стала возити цю книгу. Мені кажуть, що це за антикваріат ви вивозите? Я кажу, це моє. Ні, девушка. Я говорю, ну посмотрите на мої чесні глаза. Ну що, який антикваріат? Це мені такий подарунок зробив.
Ну, це дійсно схоже на антикваріат. Це срібло.
Це срібло і позолота.
Срібло із позолотою.
Так, тут позолота.
Угу. Ну, особлива гордість кожної дівчини – це гардеробна кімната.
Так.
Ну і шафа Керрі Бредшоу. Взуття – це окрема історія.
В цих я перемогла дитячий голос.
Ага.
В цих я перемогла дорослий голос. Ось так от. І бач, вони вже зношені, вже тут видно.
Але теж пам'ять.
Так, Катя, я ходжу в кросовках, я тобі хочу сказати так.
Ну, в житті ти точно ходиш без підборів.
Я без підборів ходжу.
Ось це.
Ось це мої калоші,
Ось це взуття на кожен день. Це я точно знаю.
то про мене.
Причому одні ті самі різних кольорів.
Це, наприклад, плаття з нової хвилі.
Тому, якому ти виступала
В фіналі і отримала другу нагороду. Це сукня, якою отримала Віва найкрасивіші. Та.
красивіші, я пам'ятаю.
Це сукня, давай, щоб не тримала, яку отримала Телетріумф.
Давай.
Тут в мене кліпи. Оцей кліп ти знаєш, це «Я не беру трубку».
Я не беру трубку на дождь и на снег.
Це не дощ. Це шиншила.
Я так решила, шиншилла.
Це ключик в мене. Це в мене ключик.
Может, ключик от сердца подарю.
Оці
Тряпочки, да.
дві тряпочки – це ключик.
Це в мене пупсик.
Милый, смешной игривый.
Ой!
Це «Не бойся, мальчик».
Не бойся, мальчик, ближе подойди.
Де ти там?
Ага. І зараз ти зберігаєш все вбрання?
Да, зараз я тобі покажу. Це пісня «Помню».
Я все еще помню.
Це вже новітня історія.
То новітня історія. Це «Україна, це ти». З дітками ми знімали.
Так.
Это «Не останемся друзьями».
Мы не останемся друзьями.
Це ось тут ноги. <laughs> Тут пару таких концертних моїх вбрань.
Ось це я пам'ятаю.
Ось це так.
Я пам'ятаю, коли це було. У тебе була коротка зачіска, ти була блондинкою з короткою зачіскою.
Так. Так.
Це, значить, зараз кімната, лаунж-кімната, ніби.
Тобто будинок – це ще не все.
Будинок – це для життя.
Є ще супутні приміщення.
Присупутні приміщення різні. Одне з них – це посидіти з друзями або просто самі. А також там багато нагород. Запрошую. Це старинні платівки моєї бабусі до воєнного часу та воєнних часів. Вона стрибає деколи.
Це автентичний звук такий зі скрипом, з усім. Дуже круто.
Так, це консервація.
Це ти сама консервуєш?
Ну, це наше домашнє. А це... Ой, це вино було нам подарено на весілля, воно ще тут стоїть. Я не знаю, воно, напевно, в оцет <laughs> буде перетворено, але я його бережу.
Це нагороди з голосів.
Це голос.
Перемога у дорослому і дитячому.
Так. Це мені шахтарі, нова хвиля, це шахтарі подарували.
Нова хвиля.
Це, до речі, та сама зірка Алли. А це мій перший плакат взагалі в житті.
Це який рік?
Це перший мій альбом, 2007 рік. Були такі розтяжки в магазинах.
Було незвично на себе дивитись.
Дуже. Хоч прикол. Ти знаєш, що не вже така вже я і заслужена артистка. Не я заслужена, а інша жінка.
Ага, тобто, власне, заслужена артистка України Ліберман Тетяна Георгіївна, а Тіна Кароль Георгіївна.
А Георгіївна ще й а має бути Григорівна, ще й помер.
А маєш бути, я ж пам'ятаю, що ти Григорівна.
Ти розумієш?
Ти помилилася. 16 січня 2009 року.
Оце дуже цікаво. Це ми літали до Іраку для миротворців наших співати, і це посвідчення та відзнака від Міністерства оборони України. Їх тут три в мене. Ну, ось такі.
А зараз в паспорті ти Тіна Кароль вже?
Так.
А коли ти змінила прізвище у паспорті?
Одразу ж.
А це спортивна зала.
Так, це спортивна зала, і щоб ти розуміла, що я тренуюсь, в мене тут є все. І перчатки в мене є. І в мене є пульсометр, і в мене є отак, щоб тримати удар.
Тримати удар. Це я можу тримати, а ну-ка, давай.
Да. Да. О, давай, Катя, давай.
Тільки не дуже бий. Давай!
І така груша така.
Ого!
Одягаю такий костюм.
Спеціально, аби худнути.
Худнути. Так. Такий він.
Ну, я ж пам'ятаю, що в тебе, насправді, протягом усіх 10 років кар'єри в тебе був час від часу потужна боротьба з зайвою вагою.
Ну, завжди. Це знаєш, завжди.
В тебе ніби неосяжний маєток на перший погляд.
Та ні, це перший погляд. Це в мене така моя літній душ. Заходьте, тут не можна жити.
Ти наливаєш сюди холодну воду.
Не бійся. Іди сюди, іди.
Вода? <laughs> Ти сюди.
Іди сюди. Ну і так можна.
І холодною водою обливаєшся. О!
Це мій сад, він ще дуже молоденький. Він буде колись тут наповнений всякими персиками, вишнями, абрикосками, але ще дуже маленький. Це мій город, він дуже охайний.
Чесно кажучи, дивлячись на тебе на сцені, важко уявити, що в тебе є город свій.
Здрасте, я тут все знаю, це помідори в мене, це моя кукуруза там росте. Це тут, та, тут в мене цибуля, це базилік, в мене росте капуста, тут в мене малина.
Кукурудза, це буряки, цибуля.
Так, малина. Іди сюди.
О, малинка.
На, тримай.
Ой, дякую. Малина з городу Тіни Кароль.
Ага.
В тебе є час доглядати за цим?
Ні, я дивлюсь. Дивлюсь, чи росте, чи ні, чи не росте. Огірочки вже позбирав.
Є, ось вже огірок, ось огірок є.
Є? А, є огірок. І от рози. А знову ж таки, рози молоді, але ці кусти, вони будуть дуже великими. І це не звичайні рози, Катя. Це, якщо ти бачиш, вони такі ребристі. Це англійська роза, і вони дуже-дуже-дуже пахучі.
Троянди – це твоє таке окреме вподобання. Ти рахувала, скільки видів троянд?
Ну, так, кустів 50 точно в мене є, але це небагато, мені сказали. Так. І домашнє морозиво. Це буде останній такий штрих зараз на цьому столі.
Ти сама робиш морозиво?
Да, в мене є така машинка.
Насправді, стіл дуже ошатний.
Це сервування я сама робила на цьому столі. Значить, я тобі зараз розкажу, що тут лежить. Стоїть, лежить і так далі. Це мамині Жені вареники, свекрухині вареники.
Свекрухи не вареник.
То це наші фрукти, овочі тут з села нашого. Це штрудель львівський, до речі. Це дівчинка ручної роботи робила спеціально для тебе торт, Катя, для сьогоднішньої зустрічі. Молоко.
Ти п'єш чай з молоком.
Чай з молоком завжди.
Так? На англійський манер. Насправді.
Окей, добре. Інколи в деталях маленьких вся суть. На цьому столі є от таке варення з тих роз, які ти бачила отам, які позаду мене.
Ось це.
І це моє домашнє варення з рецепту моєї бабусі.
На все в тебе вистачає часу.
І на варення, і на город, ну принаймні туди сходити.
Супермама. Супермама.
Мої компліменти, і хочу підняти цей келих, знаєш за що? Я знаю, що ти не любиш ось ці дати, ти не любиш згадувати про ювілеї, але я хочу підняти келих за твій великий ювілей – 10 років на сцені. Саме в липні, 10 років тому, ти почала свою кар'єру, почала свій шлях з нової хвилі. Тому за тебе, за твої найуспішніші перші 10 років.
Хочу доповнити твій тост. Дякую тобі за теплі слова. Це і твої 10 років. Я тебе вітаю також. І знаєш, ми ніби пліч-опліч йшли всі ці 10 років. Ти бачила моє життя, як відкриту книгу, а я бачила, як ти розвивалася, як ти ставала все більш професійнішою. І знаєш, найголовніше, я так вважаю, що ніхто з нас, ні ти, ні я, ми не втратили найголовніше – людяність. За цей стіл не сідають просто погані люди, повір мені. І те, що ти сьогодні в мене вдома, це моя довіра тобі.
Дякую.
Я дякую тобі за твою довіру.
Дякую тобі, дякую. Дякую за гостинність. <laughs> За 10 років в світському житті було багато твоїх сенсаційних зізнань. Були в нас з тобою різні стосунки, ти на мене ображалася і сварилися ми з тобою. Пам'ятаю, як на початку твоєї кар'єри ти ображалася, коли я тебе запитувала, чому ти змінила прізвище і ім'я Тетяни Ліберман на Тіну Кароль. Ти ображалася, потім зі мною не розмовляла якийсь час, так?
Вибач, будь ласка. Як всі, я тобі хочу сказати, і політики та всі артисти тікала від тебе.
Ти тікала.
Ну так, ховалась.
За 10 років змінювалася зовнішність, ти експериментувала зі стилем, експериментувала з зачіскою.
Як я виглядаю, це відображення моєї душі. Ніколи, ніколи я не брехала собі. І знаєш, колись так, якщо, а коли жити тоді? А коли тоді жити? Не можна брехати собі.
Було щось, про що ти шкодувала?
Невдалі виступи, десь невдале ведення якоїсь програми. Тобто, я пам'ятаю, це супер-супер-супер. Я пам'ятаю, як я була там, та, танці з зірками.
Це були танці з зірками.
Я пам'ятаю, як вела якісь ще проекти не дуже вдало. Ніби, та, багато чого такого є.
Супер, супер, супер.
Але знаєш, що було, те було.
Тіно, дякую тобі дуже за гостинність. В тебе дуже затишно, дуже тепло. Ти прекрасна господиня. Я навіть не могла уявити, що одна така тендітна дівчина може збудувати такий величезний будинок і зробити все так затишно. Дякую тобі дуже. Я тебе вітаю з десятиріччям. Я знаю, що у вас з Венею зараз канікули. А ми з нашими телеглядачами наступної п'ятниці продовжимо відзначати десятиріччя світського життя рівно о 9-й на каналі 1+1. А тобі я дуже дякую і тебе з десятиріччям. Дякую.
Дякую.